У цьому відео ви дізнаєтесь, звідки взялася нафта, чи несе якусь шкоду людині використання мікрохвильовки, а також чому вовки виють на місяць. Нафта утворилася з органічних залишків, переважно планктону, водоростей і дрібних морських організмів, які накопичилися на дні морів і океанів мільйони років тому. Після загибелі морських організмів їх залишки осідали на дно водойм. Умови з обмеженим доступом до кисню на великих глибинах запобігали їх повному розкладу. З часом на ці органічні шари нарощувалися нові осади – пісок, глина та інші речовини. Під вагою цих осадів починався процес ущільнення, утворювалися осадові породи. Під високим тиском і температурою протягом тривалого часу органічна речовина перетворювалася на кероген – нерозчинну органічну речовину, яка є проміжною стадією між органічними залишками і вуглеводнями. При подальшому зростанні тиску і температури, через те, що осадовий шар заглиблювався в земну кору, кероген розкладався на вуглеводні, утворюючи нафту і природний газ. Після утворення нафта і газ проникали через пористі породи, поки не стикалися з непроникним шаром, своєрідною пасткою, де і накопичувалися. Ці скупчення називають нафтовими родовищами. Процес формування нафти займав мільйони років і тривав у різних частинах світу в період від ста до трьохсот мільйонів років тому. Найбільше покладів утворилося в мезозойську епоху динозаврів і палеозойську ери. Тобто, по суті, нафта – це результат довготривалих геологічних і хімічних процесів, які відбувалися з органічними речовинами в надрах Землі. Використання мікрохвильової печі фактично не несе серйозної шкоди для людини, якщо вона працює належним чином і використовується відповідно до інструкцій. Однак є деякі аспекти, які варто враховувати. Мікрохвильова піч працює завдяки електромагнітному випромінюванню, яке змушує молекули води в їжі вібрувати, що створює тепло. Якщо піч правильно екранована, випромінювання не виходить за межі пристрою. Небезпека залишається лише при пошкодженні дверей чи ущільнювача, що може призвести до витоку випромінювання. Мікрохвильове випромінювання не руйнує їжу більше, ніж інші способи приготування, наприклад, варіння чи смаження. Дослідження свідчать, що мікрохвильовка може краще зберігати вітаміни, при цьому їжа готується набагато швидше.
Якщо використовувати посуд, який не призначений для мікрохвильовки, з нього можуть виділятися шкідливі речовини, такі як бісфенол А або фталати. Тому варто завжди використовувати посуд, маркований як безпечний для мікрохвильової печі. Існують поширені міфи, що мікрохвильова піч може викликати рак. Це не відповідає дійсності. Мікрохвилі є неіонізуючим випромінюванням. Це означає, що вони не мають достатньої енергії, щоб пошкодити Д Н К чи викликати мутації. Тож мікрохвильова піч є безпечним і зручним побутовим пристроєм. Важливо дотримуватися інструкції, використовувати безпечний посуд і уникати пошкоджених або несправних приладів. Вираз «вовки виють на місяць» є радше поетичним, а не реальним явищем. Вовки не виють саме на місяць, але їхня поведінка може здаватися такою через певні причини. Виють вовки здебільшого для спілкування між членами зграї. Цей спосіб вони використовують, щоб скликати зграю, повідомити про своє місце розташування або помітити територію. Виття може бути способом зміцнення зв'язків усередині зграї чи попереджувати про небезпеку або чужаків. Вовки активні у темну пору доби, коли місяць добре видно. Люди спостерігали цю поведінку вночі під час повного місяця, що й створило враження, ніби вовки виють на місяць. Звірі закидають голову догори, щоб виття краще поширювалося. Це створює ілюзію, наче вони спілкуються з місяцем. Їх виття не пов'язане з фазами місяця, а скоріше зі звичками зграї, комунікаційною потребою чи конкретними характеристиками. З цього можна зробити висновок, що вовки виють не на місяць, а один до одного. Це природна і корисна поведінка, яка допомагає їм виживати і підтримувати зв'язок у зграї. А асоціація з місяцем – це лише романтичний міф, укорінений у спостереженнях людини. У наступному відео ви дізнаєтесь, чому політики брешуть, що стало причиною занепаду Римської імперії, а також чому люди перестали вірити в олімпійських богів.